Продовження вашого вислову про те, що війна – це бізнес. Трамп і Зеленський досягли політичної домовленості, принаймні так пишуть, про продаж українських дронів Сполучених Штатам Америки. Прем'єр-міністерка Свириденко про це повідомила. За її словами, міністр оборони пан Шмигаль буде розробляти цю пропозицію з американською стороною. Далі вже буде технічна робота. Нагадаю, що раніше президент Зеленський заявляв, що Україна та США готують мега-угоду, так і називав. Вашингтон придбає випробувані в бою українські безпілотники, а Київ узгодить закупівлю американської зброї. Президент зауважив, що ця угода може стати справжнім проривом для військових повітряних систем обох країн. Почуємо.
Народу Америки потрібна ця технологія, і вам потрібно мати її у своєму арсеналі. Я думаю, що це справді мегаугода, безпрограшна для всіх, як то кажуть. Ми будемо готові поділитися досвідом з Америкою та іншими європейськими партнерами. Володимир Зеленський, президент України.
Сергію Григоровичу. Політична угода.
Ну, вже у нас стільки підписали угод, але питання полягає в тому, вони ратифіковані американським конгресом, навіть по корисним копалинам? Ні. Нашим, розумієте?
До речі, так.
Тому слова заради слів – це одне. Наступне. За часів Леонардо да Вінчі і братів Райт нічого нового в аеродинаміки не було вигадано. Нічого нового, бо закони аеродинаміки використовувались тоді, той е, вигадав принцип вертольота, а ці е, до звичайної фанерної табуретки прикрутили двигун і злетіли, пролетіли там е, п'ятнадцять секунд, це був перший політ. Чудово, чудово. Далі це вже було безпосередньо тільки е, спроможність підйомної сили крила і двигунів, які це забезпечували. Не більше, не менше. Авіоніка, це все було. Принцип був той же самий. Тому, що стосується дронів, ну, ми нічого нового не даємо, бо це ми вигадали і це постійно оновлюється в війні з Російською Федерацією. Дрони літають практично плюс-мінус однаково. А от начинка дронів, оце найголовніше і найцінніше, що у нас є. Наш досвід, що стосується навчання людей, що стосується е, організації тактики, що стосується системи логістики і що стосується активної е, протидії е, російським засобам, починаючи від радіоелектронної боротьби, закінчуючи е, їхньою розвідкою. Якщо я вам віддам дрон, найкрутіший на сьогоднішній день, то через три місяці він просто стане металобрухтом, не більше ніж.
Бо треба постійно оновлювати ці речі. Е, технічний прогрес от якраз під час війни абсолютно не стоїть на місці і рухається так швидко, що я ж кажу, найкрутіший дрон через три місяці росіяни під, знаходять до нього відмичку і що е, безпосередньо уже це просто всього наша класна річ, яка не потрібна, бо росіяни її використовують.
Яка була актуальною декілька місяців.
Тому тут треба більш правильно розставити крапки над «і». Тут постійний обмін е, досвідом, що стосується, е, наш, е, що стосується використання цих дронів. Ще в дев'ятнадцятому році, коли е, ми обговорювали питання постачання еф шістнадцять для України е, в штаб-квартирі Боїнга в Вашингтоні, я тоді сказав е, керівництву Боїнга, що найкращим гаслом для вашої компанії буде всього-навсього одна фраза. Наші літаки пройшли випробування у війні з Російською Федерацією. Це не купиш ні за які гроші. Це гасло, до якого сотні тисячі компаній всього світу зараз намагаються бути дотичними. І так само і ми, даючи свій досвід і використовуючи техніку, ми в першу чергу допомагаємо не собі. Ми рекламуємо, називаємо це так, просуваємо і підтримуємо їхній розвиток. Вони на цьому заробляють значно більше, ніж ми. Ми просто боремося за свою незалежність, за свою свободу, а вони ще на цьому заробляють мільярди статки. Тому знов-таки в черговий раз війна – це бізнес.
Так, ну виглядає, принаймні, поки що як бартер, але е,
Ну, так і бартери завжди було. Е, ну, знаєте, е, в свій час європейці е, колонювали Америку, е, міняючи е, скляні буси на золото. В принципі, зараз нам дають зброю, а ми віддаємо в першу чергу е, те ж саме золото. А золото у нас номер один – це наш народ.
наші люди, безумовно.
Це наш народ, це наша земля, і ми спроможні це виконати. Це чудово, що нам допомагають. І, але ще раз кажу, не треба забувати, що у нас власних спроможностей більше, ніж достатньо, аби певні речі е, досягати. От я от зустрічався з деякими компаніями і їм сказав, говорю, вони дуже успішні, е, що стосується виробництва е, дронової продукції. І я задав питання, кажу, а у вас перші особи країни не були? Вони кажуть, ні, слава Богу, не були. До чого кажу, що у нас інколи оці піар-акції, розповіді, що ми там можемо, і давайте сфотографуємось на фоні чогось, проводять до того, що потім туди е, прилітають російські ракети, російські дрони. І це множить результати е, тисяч людей е, на нуль. Я вже не кажу, це е, множить спроможності нашого фронту по боротьбі з Росією також на нуль. Тому тут золоте правило, яке треба написати на офісі президента, такими, знаєте, звичайною червоною крейдою. Пам'ятай, скільки раз змовчав, стільки раз не пожалкував.
Про переговорний трек голова Офісу президента пан Єрмак казав, що Трамп може закінчити цю війну до дві тисячі, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі ми бачимо призначення Зеленським Умєрова, секретарем Ради національної безпеки і оборони України, доручив йому активізувати переговорний процес, адже потрібно більше динаміки у виконанні домовленостей, яких вдалося досягти у Стамбулі. Буквально перед нашою з вами розмовою стало відомо, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган і Путін поспілкувалися телефоном, обговорювали також питання України. Кажуть, що потрібно зустрічатися, третій раунд переговорів. Не знаємо, що відповіла російська сторона, очікуємо. Але про все ж таки оці обіцянки, або ж це побажання, або ж це думки, виходячи із аналітичних, там, можливо, роздумів. Чи бачите ви завершення війни до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року із такою підсиленою позицією Америки?
По-перше, це поки що тільки слова.
Погоджуюся, так.
По-друге, Росія сприймає тільки силу. І давайте згадаємо декілька днів назад, як стібався, по-іншому не скажу, Лавров над виступом американського президента. Він просто ноги витирав. І коли американський президент би сказав, що ми е, опускаємо ціну нафти е, до рівня двадцяти п'яти доларів, оце було б реально. Це було значно краще, ніж тисячі слів, які б сказали Зеленський, Трамп і величезна кількість коаліцій, яка нас підтримує.
Так.
Е, Росія розуміє тільки силу. І, е, знаєте, е, тут правило номер один, яке треба написати на Білому домі, номер один на Білому домі і номер два вже на нашому домі. Е, нехрен трындеть, когда трындеть нехрен.
<laughs> До речі, в контексті зниження ціни нафту Велика Британія знижують граничну ціну. Нова ціна становитиме сто сорок шість, перепрошую, сорок сім і шість долара за баб, за барель проти попередніх шістдесяти.
Ну, я чому сказав двадцять п'ять?
Це критично буде для російської економіки.
Бо я, да, я розумію, що тоді все, тоді буде вже безпосередньо. Америка від того абсолютно не програє, не програє арабський світ, ні, абсолютно.
Так, ми розуміємо, сорок сім.
Але для Росії це буде просто, е, знаєте, це буде навіть гірше, ніж руйнування Радянського Союзу. Тому е, всі відповіді, як досягнути миру і яким чином це зробити, вони лежать на поверхні. І е, в свій час Рональд Рейган зі своєю потужною командою показав, як це можна зробити. Нащо вигадувати в Америці велосипед, коли він був вигаданий попередніми е, командами? І е, Росія ніколи не зупиниться на даному етапі, поки безпосередньо ми її не зруйнуємо.